Призначення та перерахунок пенсії, зміна способу її отримання, видача довідок, консультування, виготовлення пенсійного посвідчення. Це ще не повний перелік послуг, які надають пенсійники Прикарпаття внутрішньо переміщеним особам. Такі можливості стали доступними для людей і завдяки принципу екстериторіальності, який впровадив Пенсійний фонд України ще два роки тому.
Принцип екстериторіальності дозволяє громадянину звернутися за наданням пенсійних послуг до будь-якого сервісного центру П Ф У незалежно від місця реєстрації чи проживання.
Централізована система призначення і виплати, вона себе оправдала і свою ефективність показала в час воєнних дій, коли до нашої області з інших регіонів перемістилися громадяни, які стикнулися з питанням щодо пенсійного забезпечення. І ми мали можливість їм надати повний спектр послуг щодо пенсійного забезпечення. І так, від початку війни до нас звернулося понад п'ять тисяч п'ятсот внутрішньопереміщених осіб, яким ми надали повний спектр послуг.
До сервісних центрів П Ф У в Івано-Франківській області в період воєнного стану звернулося дев'ятсот сорок дві внутрішньо переміщені особи щодо отримання пенсій. Переселенці можуть тут і оформити її. Надія Переняк з Лисичанська каже, всі питання вирішують швидко. Допомогло те, що вона зберегла усі документи.
На протязі десяти днів мені все було вирішено на рахунок нарахування пенсійної пенсії. Повністю оформлялося, все воно чітко, конкретно. Тим паче там пенсійний фонд не працює. Вони мені все допомогли, зробили, що могли. Бо там все розбомблено, там та котлован, в мене не квартира, а котлован.
Світлана Сітник, переселенка з Херсона, також вирішила оформити пенсію тут, в Івано-Франківську, хоча й були труднощі з деякими довідками, але їх вирішив самотужки сервісний центр П Ф У.
У мене склалось таке складне питання. Я працювала в навчальному закладі в Херсоні. І тому, що я виїхала, бо там окупована територія, я маю пенсію за вислугою років, але я нею не користувалася, тому що працювала там в закладі. І в зв'язку з цим, що потрібно за щось жити, я вирішила поновити пенсію за вислугою років. Я прийшла і до мене віднеслися відповідально.
Набагато легше оформляти пенсію особі, яка має всі достовірні документи. Найбільшою проблемою є те, що в людей залишилися трудові книжки на окупованих територіях, а з оцифруванням їх кадровики не поспішали.
Було в день в березні і по двадцять. Це категорія уже пенсіонерів, але вони в свій час отримували там пенсії в, тих, в тому пенсійному на почті, почтовому відділенні. І коли вони переїхали в Івано-Франківськ, вони вимушені були відкривати рахуночки, щоб їм навіть ті пенсії, які вони не отримали в березні, в квітні, їм були зараховані на е, е, картки пенсійні.
Фахівці П Ф У Прикарпаття беруть участь в робочих мобільних групах, створених ОВА, та вивчають проблемні питання переселенців, які найчастіше тепер цікавляться правом підвищення пенсій в гірських районах.
Відповідно до статті п'ятої Закону України про статус гірських населених пунктів в Україні, тільки громадяни, які постійно проживають, працюють, навчаються на території населеного пункту, якому надано статус гірського, можуть отримати статус жителя гірського населеного пункту і відповідне підвищення.
Завдяки централізованій системі нарахування та виплат пенсій, як мешканці області, так і внутрішньо переміщені особи можуть обслуговуватися не лише в сервісних центрах П Ф У, але й безпосередньо в територіальних громадах у ЦНАПах.